Зараз ми з України переміщаємося до Брюсселю, до Бельгії, де нас чекає Тетяна Висоцька, кореспондентка в європейських інституціях. Таня, вітаю. Будь ласка, ну що ж, будемо говорити про те, що... Доброго ранку, перш за все.
Доброго ранку.
Та, я знаю, я тут таке хотів щось е, дуже практичне, але я таке просте запитаю, бо це зараз з цим живе весь Європейський Союз, е, центр якого є в Брюсселі.
Доброго ранку.
Як взагалі реакція на Давос, на виступи, на заяви Гренландія, що відбувається, як на це реагує офіційний Брюссель? Будь ласка. Ну і які дії готують, вже, що там будуть якісь, можливо, заходи, зустрічі, події, аби цю ситуацію якось розв'язати? Будь ласка.
Власне, так, вітаю з під будівлею Європейської комісії. І сьогодні в Брюсселі буде багато подій. Сьогодні, по-перше, велика подія у НАТО. У НАТО відбувається засідання начальників генеральних штабів, верховних головнокомандувачів держав НАТО, і будуть брати участь і наші українські військові, але дистанційно, тому що ми самі розуміємо, яка ситуація зараз в Україні. І, власне, якраз в ці хвилини в штаб-квартирі НАТО розпочинається Рада Україна-НАТО. І також, якби, цікаво, які важливі рішення вона сьогодні прийме. А, а я знаходжуся тут для того, щоб уже через півгодини піти і отримати саміт, позачерговий саміт лідерів Європейського Союзу, який також сьогодні відбудеться і який мав бути присвячений якраз погрозам Трампа щодо захоплення Гренландії, щодо запровадження тарифів проти держав Європейського Союзу. І оскільки вже вчора Трамп заявив, що, по-перше, силового захоплення Гренландії не буде, він про це повторив кілька разів. І також він заявив, що поки що питання тарифів для держав Є С знімається, оскільки є якийсь проєкт угоди щодо Гренландії і загалом щодо безпеки Арктики, яку він накреслив з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Ось знову ж таки цікаво, що сьогодні буде в НАТО, що сьогодні нам будуть розповідати після перемовин. І е, вже були навіть такі е, думки, чи буде взагалі цей екстраординарний саміт лідерів Є С у Брюсселі, якщо е, тема його знята. Але е, вчора ми уточнювали у європейських посадовців, сказали, ні, саміт планується, тому що, по-перше, е, треба обговорити те, що було заявлено в Давосі. Досі не зрозуміло, чи буде брати участь Марк Рютте, генсек НАТО, але, скоріш за все, він буде брати участь і розповість про результати своєї розмови з Трампом. І плюс також будуть, звісно, говорити про те, чи брати участь державам Є С у Раді миру, яку Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, запропонував створити. І, до речі, цікаво, я дивилася програму Трампа на сьогодні. У Трампа на десяту тридцять ранку за місцевим часом написана презентація Ради миру. І ось цікаво, в якому форматі вона відбудеться, тому що, як ми знаємо, з європейських держав участь підтвердив лише Орбан, <laughs> президент, прем'єр-міністр Угорщини. Всі інші поки що вичікують. І ще, що, що я знаю, це те, що президент України Володимир Зеленський все-таки летить у Давос, і, можливо, зараз він вже знаходиться якраз у повітрі в дорозі. Ось те, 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 що зараз відбувається в Брюсселі, чого ми очікуємо.
Я би хотіла, Тетяно, щоб ми разом послухали Урсулу фон дер Ляєн, яка, власне, у Страсбурзі заявила, що Європі потрібна реальна здатність захищати себе. Мені здається, що в розрізі кількох років це е, карколомна зміна риторики. І дуже сподіваємося, що це в здоровому сенсі, дуже практичному сенсі, говорить про готовність Європи реально дивитися на світ, що змінюється. Прошу.
World. Europe needs its own levers, and we know that.
У цьому світі, де все більше панує беззаконня, Європа потребує власних важелів впливу, і ми знаємо, які саме.
Strong economy, single one that can do business in different markets and can compete all around the world.
Сильна економіка, процвітаючий єдиний ринок, який може вести бізнес на різних ринках і конкурувати в усьому світі, потужний інноваційний та технологічний потенціал, об'єднані суспільства з високим рівнем освіти, талантів та систем охорони здоров'я і, перш за все, реальна здатність захищати себе.
Strong innovation and capacity, united society, high levels of talent, above all, the real capacity to defend. This is what you independence. It is not about anything.
Ось у чому полягає європейська незалежність.
It is not driven by it is about a need.
Ну і, власне, Антоніо Кошта теж підкреслив, що зустріч лідерів країн Європейського Союзу, яка відбудеться сьогодні, вона є абсолютно необхідною. Чи варто очікувати вже зараз на якісь практичні рішення, чи все-таки є усвідомлення, що ситуація і з Гренландією, і з Україною більше, ну, скоріш за все, не терпить е, якихось відтягувань?
Хочу, до речі, звернути увагу, що якраз е, такі більш різкі заяви, які почали звучати з боку європейських політиків, і ось щойно ми чули Урсулу фон дер Ляєн, яка змінила риторику з такого якби е, помірного перестороження на таку більш активну, що Європейський Союз повинен бути незалежним, Європейський Союз повинен мати свої важелі сили. Це також, скоріш за все, вплинуло на президента США Дональда Трампа, тому що він бачив, що ситуація йде до загострення. І, власне, можливо, саме тому він все-таки трошки відступив, незважаючи на те, що Трамп не відмовився від своїх закидів щодо Гренландії. Поки що на даний момент можна сказати, що ситуація більш-менш заспокоїлася, тому що з першого лютого, що головне, європейські держави не будуть мати плюс десять відсотків тарифів на торгівлю зі Сполученими Штатами. Це вже досягнення. І е, про що ще сьогодні будуть говорити, окрім Ради миру, Гренландії, залишилось, що для нас добре, залишилось місце для України, тому що е, відчувалося на цьому тижні, коли е, ситуація навколо Гренландії досягла вже свого такого піку, е, коли вже говорили про те, що, можливо, Сполучені Штати заберуть її силою, то е, питання України відходили на другий план. Е, навіть, наприклад, там зустрічі послів Європейського Союзу тут в Брюсселі, е, просто про Україну не згадували, тому що говорили про Гренландію, говорили про безпеку Є С, говорили про стосунки зі Штатами, говорили про торгівельні угоди зі Штатами і, і так далі. І зараз якраз сьогодні є ось ця можливість, що екстраординарно позачергово зустрічаються лідери Є С. Вони, звісно, будуть говорити про внутрішні проблеми, але вже вивільняється місце е, у їхній адженді для того, щоб говорити і про Україну, тому що все-таки ніхто не знімав з порядку денного ні мирних перемовин, ні гарантій безпеки, ні того, що зараз чинить Росія, яка чинить фактично геноцид українського народу.
Та, ні дев'яносто мільярдів євро для України. В ще чотирнадцятого січня було офіційно представлено надання, план надання Україні фінансової допомоги. Це на дев'яносто мільярдів за рахунок залучення коштів на ринках капіталу під гарантії бюджету Європейського Союзу. Зараз який етап і чи це вже буде зараз якесь остаточне рішення ухвалено і почнуться фінансування? Будь ласка.
Ну, скажімо так, що вже е, перші кроки зроблені, але до того, щоб починалося фінансування, ще е, повинні пройти певні законодавчі процедури. Е, цього тижня Європейський парламент мав два голосування щодо нашого кредиту. Перше голосування – це, е, власне, е, прийняти рішення, що наші кредитні документи будуть проводитися за пришвидшеною процедурою, за терміновою процедурою.
Так. Не будемо прощатися.
Це, це голосування було у вівторок. І вчора Європарламент вже затвердив перший документ, яким фактично встановив, створив кредит для України у рамках поглибленого співробітництва з Україною. Це такий механізм, який дозволяє надавати кошти третій державі з європейського бюджету. Тепер е, знаходяться, знаходиться ситуація на стадії перемовин держав-членів, вони е, обговорюють технічні моменти, е, технічні моменти на рівні і послів тут у Брюсселі, і в е, столицях держав. І очікується, що оці технічні моменти ще протягом кількох тижнів будуть е, поліруватися, і потім уже законопроєкти, які дозволять реально переходити до фінансування, будуть винесені знову на голосування Європарламенту на його лютневу сесію, яка відбудеться в першій половині лютого. Тобто до кінця березня, о, до кінця лютого, до початку березня все-таки хочуть завершити усі законодавчі справи, щоб вже переходити технічно на е, запозичення грошей, тому що для того, щоб щось дати Україні, Європейський Союз спочатку повинен вийти на міжнародні фінансові ринки і е, взяти гроші в кредит, і потім передати їх Україні.
Дякую дуже, Тетяно. Дякую дуже за роботу, дякую за коментарі. Бажаю гарного плідного дня робочого. Багато подій сьогодні в Брюсселі. Тетяна Висоцька, кореспондентка в європейських інституціях, була з нами.
А я